Всім доброго дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців і не тільки Ковка для початківців. Зима вже настала у нас, не знаю, як у вас, але у нас вже багато снігу. Сніг, як ви бачите, мороз. О, сонечко світить. О, працювати можна взагалі-то. Бачите, скільки засипало кругом. Хоч і в руки, хоч і в руки холодно, але я <clears throat> сьогодні попрацюю вдома. Треба зробити невеличкий ножичок. Там в мене була пластина з дамаску, я вже почав обробляти його. Ось такий класний буде ножичок. Тут мало слоїв. О, поэтому попрацюємо вдома. <coughs> Теплого приміщення немає. В сараї опасно обдирати. А на столі мокро, мокро там. О, то мені там незручно. То йому я обдеру його тут. О! Руки мерзнуть, але я хочу вам сказати, що болгаркою так, зачисним кружочком можна запросто робити ножа в домашніх умовах. Нема нічого складного. Фломастером собі намалювали, скільки треба знімати вам ці доли, і все, і болгарочку зачисним кругом шуруєте, а потім ліпістковим пройдетеся і все. Це дамаск, тут всього двадцять чотири слоя. О, отакий був кручений. О. Ще трошечки попрацюю, а потім його тут ще шліфану і проявлю в азотній кислоті п'ятнадцятивідсотковій. О. Такого приміщення, як я вам сказав, нема в мене. А в сараї обдирати такі речі опасно. Дерево, іскри летять. Тому в мене зимою отакі ускладнення. На дворі приходиться працювати. В кузню поїду завтра, пороблю ще заготовочки. Ось у мене в попередніх відео я вам показував дамаск, да? Ось у мене вже була пластина довга прокована, сім штук, а тепер на чотири. О. То виходить скільки? двадцять вісім слоїв. От якщо я витягну оце во, оцей пакет, буде двадцять вісім. Потім ще розріжу, мабуть, на чотири, складу і вже тоді буду витягувати пластину під, під ножі. Зроблю нарізний, як я вам казав. Отак понарізаю болгарочкою ще. Вже як буде пластина витягнута, проб'ю і потім покажу, який малюнок з того вийшов. Так що Отака в мене сьогодні робота. Зараз пообдираю, потім в кислоту і покажу, який буде там малюночок. Так, і так я вже його все більш-менш вивів. І зараз ми його макнемо, подивимося, що там буде происходити у нас з малюночком. Макнемо його в азотну кислоту. Ага. І побачимо, що там получиться у нас. Ага. Зараз треба водички. А,
Я вже пішла.
зараз одну хвилиночку, шановні, бо Дося щось питає. Так, зараз я промию водичкою ще. Подивимося, що воно покаже. Вода замерзла. Треба. Десь була така щоточка в мене, мочалочка. Можна, можна і нульовочкою. Взяти нульовочку і потерти, щоб чорноту цю зняти. Ще погано видно. О, ось дивіться. Ту чорноту зняв. Ось такий малюночок появився. Ще треба пошліфувати його трошки. О, тут мало слоїв, як вам казав, двадцять чотири слої, це кручений. Ось в такому варіанті буде такий ножик. Зараз я ще його доработаю, дошліфую, о, проявлю, витру і вже будемо дивитися, який він виглядає насправді. Да, в теплому приміщенні, звісно, хорошо працювати. Ну, раніше в мене, я орендував кузню раніше, там було нормально. Великий стіл, я там все робив це. О. А зараз, звісно, в мене нема тих умов. Ну, а вдома тільки от такий варіант літній. На дворі робити. Зимою, звісно, хуже.
Він вже трошечки протравився. І ми його зараз нульовочкою так підітремо. І подивимося ще. Надо ще травити. Надо, щоб гарно візерунок вийшов. Отак стираємо цю чорноту і опять його в азотну кислоту п'ятнадцять процентів або, або хлорне железо. Тоже непогано. О, опять туди його. Ух, руки мерзнуть. О! Ось дивіться вже як класно виходить. Бачите, який виходить малюночок. Будемо тримати ще. Должен бути красивіший. Будемо тримати ще. Хвилин десять-п'ятнадцять треба потримати. Ну ось я вже проявив, зайшов у будинок, бо вже руки мерзнуть. Ось дивіться, який получився от такий ножичок. Осталось отвори просверлити, красиві накладочки. О. Тут мало слоїв, тут двадцять чотири слоя і перекручений він. От получився такий гарненький ножик такий. Можна купити накладочки, там на базарі чоловік продає різного дерева. Просверлити тут два-три отвори, наклепати, і буде такий класний ножичок. Незручно, звісно, робити. Руки мерзнуть. Це вам не літо. Ну, а в мене умов немає таких. В сараї пилять такі речі опасно, може загорітися, іскри летять. Ось таке відео коротеньке я вам сьогодні засняв, як зробити на морозі ось такий ніж. <laughs> Руки мерзнуть, ну нічого. Ну нема приміщення теплого у мене. Я можу зазвичай робити, там в мене врем'яночки є, але уявляєте, як пилять його, там іскри летять і пилюка, і все, я просто, просто зроблю там хаос. Тому не хочу робити в приміщенні, в сараї опасно, бо він дерев'яний. Доводиться робити на дворі. Завтра вирушаю до кузні і буду кувати самурайський меч, так називаємо катану, із ШХ п'ятнадцять. А зараз, як кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення! З вами був Сергій Олексійович.